Вітаю, шестикласники! Наше заняття розпочнемо словами Миколи Сингаївського. Колискова пісня, колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і суничним літом. Пахне молоком і споришами. Скільки в ній ласкавості й шани, скільки в ній тривожності людської, і надій, і сивини гіркої. Як ви змогли вже здогадатися, сьогодні ми будемо працювати над темою колискові пісні «Ой ти, коте, коточок, ой ну люлі, дитя спать». Познайомимося з історією цього фольклорного жанру, його сюжетами та мотивами, особливостями та образами. Колискова пісня – це різновид народних родинно-побутових пісень. Тож запишіть визначення. Колискова пісня – це ліричний, пісенний твір, який виконується матір'ю, бабусею, рідше батьком чи іншим членом родини, над колискою дитини для того, щоб її приспати. Назву свою колискова отримала від слова «колиска» – місця, яке за віруваннями наших предків було першою земною домівкою людини, наповнене магічними властивостями та наділене охоронними силами. Колиска була символом безсмертя роду, адже раніше вона була в родині одна, і змінювали її тільки мешканці, що символізувало собою тісний зв'язок поколінь та збереження традицій. Виготовляли колиску з чистих порід дерева і підвішували до стелі біля ліжка батьків. Гойдання дитини в колисці вважалося запорукою душевного спокою та духовної стійкості дитини. До того ж, не можна було гойдати удвох. Вважалося, що буде сварка в родині. Також заборонялося гойдати порожню колиску, щоб не накликати біди на дитину. Ось чому колискові пісні виконувала переважно матір наодинці зі своєю дитиною. Уважалося, що голос мами цілющий для малюка. І, до речі, це дійсно так. Науково доведено, що слух дитини формується ще в утробі і, починаючи з шостого місяця розвитку, дитина чує голос матері та звуки, які оточують її. Коли немовля чує маму, це діє на нього заспокійливо, і воно почуває себе в безпеці. Мелодії колискових прості, з розміреним темпом, а спів іноді переходить у шепіт.
Ой Да гой, да гой, ніченька йде, діточок малий, спатоньки кладе. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Ой да гой да.
Сюжетна та тематична різноманітність колискових вирізняється розмаїттям та барвистістю думок і образів. Існує декілька груп основних тем колискових. До першої можна віднести пісні, де оповідається про саме немовля, його сон та забави. Наступна група пов'язана із почуттями та думками матері, відганяти від дитини нечисту силу, побажання гарного майбутнього. Остання група пісень є розповідною. Пісні, що знайомлять маленьких слухачів із пташками, тваринками, їхніми пригодами та їх оточенням. Через пісню дитина пізнає світ. Тож, переходимо до роботи над колисковою «Ой ти, коте, коточок». Ой ти, коте, коточок, не ходи рано в садочок, не полохай дівочок, нехай зів'ють віночок із рутоньки, із м'ятоньки, з хрещатого барвіночку, із запашного василечку. Ой спи, дитя, до обіду, покіль мати з міста прийде, да принесе три квіточки. Ой первою зросливою, а другою сонливою, а третьою щасливою. Ой, щоб спало, щастя знало, ой, щоб росло не боліло, на серденько не кволіло. Сонки-дрімки в колисоньку, добрий розум в головоньку, а рісточки у кісточки, здоров'ячко в сердечко, а в ротик говорушки, а в ніженьки ходусеньки, а в рученьки ладусеньки.
Кіт у слов'ян займав вагоме місце. Він був символом оберегом дому. До того ж, коти мають здатність швидко засинати та спати більшу частину доби. З цим був пов'язаний звичай класти кота в колиску перед тим, як туди клали дитину, аби добре та міцно спала. Образ кота дуже часто з'являється і у текстах самих колискових пісень. До речі, у народі кажуть заспівати котка, кота, котика, що значить співати колискову. А в словнику Бориса Грінченка можна прочитати, що коток – колискова пісня. Тож проаналізуймо поезію. Тема – оспівування колискової малечі зі всілякими побажаннями, бути розумним, міцним здоров'ям, щасливим. Ідея – віра матері у щасливе майбутнє своєї дитини. Основна думка поезії – для матері її дитина найцінніша в світі. Їй вона бажає всіляких благ. Художні засоби твору. Звертання «Ой ти, коте, коточок», «Ой спи, дитя, до обіда». Милозвучність мови підсилюється шляхом використання здрібніло пестливих слів. Віночок, м'ятоньки, барвіночку, василечку, квіточки, колисоньку, головоньку, сердечко, говорушки, ходусеньки. Використовуються повтори «ой щоб», епітети, запашний василечок, добрий розум. А з яких квітів дівчата мали звити віночок? Чи знаєте ви символіку цих квітів? Рута та м'ята – це символи очищення, відвернення злих духів. Барвінок – це символ радісної життєвої сили, вічності, невмирущої пам'яті. Васильки або ж волошки – символ святості, чистоти, привітності, чемності та добра. Переходимо до опрацювання пісні «Ой ну люлі, дитя спать».
Ой ну, люлі, дитя спать. Пішла мати жито жать, та й вижала три квітки, що первою сонливу, а другою дрімливу, а третьою щасливу. Ой, щоб воно спало, щастя долю мало і добрую годину на малую дитину. Ой, щоб воно спало і спати хотіло, як квіт червоніло.
Ой ну, люлі.
Отже, центральним є образ матері. Він сповнений мріями, думками про майбутню долю дитини. У пісні виливаються почуття жінки, її ставлення до дочки чи сина в паралельному зіставленні з її власною долею, роздумами про життя. Проаналізуймо поезію. Тема – співання матір'ю колискової як вияв любові до своєї дитини і бажання бачити її щасливою та здоровою. Ідея – уславлення материнської турботи, щирості, піклування за милим дитинчам. Основна думка поезії – головним для матері є, щоб її дитинча щастя долю мало і доброю годину. Чуттєвий зв'язок, що від дня народження існує між матір'ю та дитиною, дістає правильне відображення у зворушливо щирих і безпосередніх колисанках. Усю любов і ніжність, бажання бачити своє дитя щасливим, розумним, здоровим, гарним мати вкладає в невибагливі рядки і простеньку мелодію, організовану ритмом гойдання колиски.
Гойда, гойда, гой, очка заплющи, в сні щасливому зогрієшся ти. Йди до хлопчика, люба вишенько, коли сонці вам буде тепленько. Гойда, гойда.
Час летить дуже швидко, немов на крилах. Не встигнете оглянутися, а вже звучатиме останній дзвоник, і ви покинете рідну домівку. Та поруч з вами, де б ви не були, тихою молитвою, незримим ангелом буде стояти на сторожі мама. Тож цінуйте кожну днину, проведену біля неї. Візьміть за правило щовечора ніжно пригорніться, обійміть, поцілуйте, побажайте спокійної ночі найріднішій людині. Дякую вам. До наступних зустрічей!